Launching your Phantom 4 into the sky is simple.
Здійняти ваш квадрокоптер Phantom 4 у повітря дуже просто.
First, turn on the motors by pulling both control sticks down and towards the middle.
Спершу запустіть двигуни, потягнувши обидві ручки керування донизу та в напрямку до середини.
The motors will start to spin. This is commonly known as arming the motors.
Двигуни почнуть обертатися, готуючись до роботи. Щоб здійнятися у повітря, натисніть на ліву ручку керування у напрямку вгору.
To get up into the air, push the left stick up.
Або ви можете скористатися додатком DJI Go та здійснити зліт одним рухом пальця.
Alternatively, you can use the DJI Go app to take off with a swipe of your finger.
Після того, як ваш квадрокоптер опиниться на потрібній висоті, переведіть ручку керування у її вихідне положення.
Once you have it at the desired height, return the stick to its neutral position.
Тоді ваш квадрокоптер зависне у повітрі, а його двигуни перейдуть у режим холостого ходу в очікуванні ваших команд з пульта дистанційного керування.
You will notice that it will hover in place, almost as if it's being held there, while its motors are idling and waiting for your control stick commands.
Тепер давайте випробуємо ручки керування.
Let's try out the control sticks. When I push the left control stick up, the Phantom rises.
Після натискання на ліву ручку керування у напрямку вгору, Фантом набирає висоту.
When I pull the left stick down, the Phantom lowers.
Після переведення її донизу, Фантом скидає висоту.
By pushing the left control stick to the left, the Phantom will rotate to the left.
Після переведення лівої ручки вліво, Фантом починає обертатися вліво.
When I push it to the right, the Phantom will rotate to the right.
Після переведення її вправо, Фантом обертається вправо. Тепер перейдімо до правої ручки керування.
Now on to the right control stick.
Щоб спрямувати дрон прямо, натисніть на праву ручку керування у напрямку вгору.
To fly forward, move the right stick up.
Щоб полетіти назад, переведіть праву ручку донизу.
To move it back, move the right stick down.
Щоб полетіти ліворуч, переведіть праву ручку вліво.
To fly left, push the right stick left.
Щоб полетіти праворуч, переведіть праву ручку вправо.
And to fly right, push the right stick right.
Це ваші основні рухи. Запам'ятайте, що під час польоту квадрокоптер Phantom використовує систему оптичного виявлення перешкод для огляду території попереду нього.
Those are your basic movements. Now remember, as you fly, the Phantom is using its obstacle sensing system to see the area in front of it.
Це означає, що при наближенні на небезпечну відстань до перешкоди система зупинить пристрій та забезпечить безпеку вашого квадрокоптера.
This means if you are about to fly into an obstacle, it will stop, keeping your Phantom safe. This same system means that if you trigger return to home, the Phantom will fly over or around obstacles in its path as it comes back home.
При активації функції повернення додому Phantom пролетить над перешкодою або обмине її на своєму шляху. Пам'ятайте, що оптичні датчики розташовані тільки спереду, тому будьте обережні під час польоту назад або вбік.
Just remember, obstacle sensors are only at the front, so be careful when flying backwards or to the side.
Спробуємо приземлитися. Плавно потягніть ліву ручку керування донизу, але не до кінця.
Let's try landing. Pull the left control stick down slowly, but not all the way.
Уникайте посадки на великій швидкості.
You should avoid landing at high speeds.
Безпосередньо перед контактом з поверхнею землі переведіть ліву ручку керування назад до центру, щоб Фантом зависнув у повітрі.
Just before your aircraft touches down, move the left control stick back to the center and let the Phantom hover.
Після цього плавно потягніть ліву ручку керування вниз до упору, щоб забезпечити м'яку посадку.
Then gently pull the left control stick all the way down for a nice, soft landing.
Ви також можете скористатися додатком DJI Go для активації автоматичної посадки.
You can also use the DJI Go app to trigger an auto landing procedure that will take care of landing for you.
Щоб вимкнути усі двигуни, потягніть ліву ручку керування до упору та утримуйте її протягом 3 секунд або до зупинки двигунів.
To turn off the motors, pull the left stick all the way down and hold for 3 seconds, or until the motors stop. You have now completed your first flight.
Ви завершили свій перший політ.